Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде нарешті Daiwa. Ну, Daiwa у нас декілька було нещодавно на огляді. Сьогодні буде Daiwa Fuego в незвичайній комплектації XH, тобто вона буде швидкісна. Поговоримо про якісь такі банальні речі. Ну я не знаю, ну і така гарна катушка, як так можна було? І перед тим, як ми розберемо, поліземо туди всередину, я вам розкажу, що можна з нею зробити. Значить, невеличке оголошення. Так, значить, ось що в мене залишилося з ремонту спінінгів. Деяка частина верхівок, деяка частина комелів. Буду розпродавати все це недорого. Дуже багато фідерних верхівок, трошки є, значить, колін для фідера. Я думаю, що повний перелік я виложу в нашу групу Facebook. Обов'язково перейдіть за посиланням, воно буде в описі під цим відео. Ну, і тепер поїхали розбирати нашу Fuego. Так, ну і перед тим, як лізти всередину, давайте швиденько пробіжимось по ТТХ, технічним характеристикам. Значить, індекс XH означає, що, значить, передаточне число у нас 6,2 до 1. Ми нещодавно про нього казали, що це не дуже бажано, якщо хіба що ви там не ловите маленьку рибу на великій дистанції. Ну, але що є. Значить, LT, значить, Light Touch, легкий старт, легкий стоп. І, ну, і відповідно, катушка достатньо легка. Для 2500 розміру 205 грамів вона важить. Значить, навантаження, значить, на фрикціон 10 кг. За один оберт ручки можна вимотати аж 87 сантиметрів жилки. Не знаю, було питання, не знаю, чи коли шпуля пуста, чи коли повна, не знаю. Значить, тут міститься 6 підшипників, розберемо, подивимось, де вони знаходяться. І, значить, у нас наступні технології використовуються. Maxilt, поговоримо про неї. Значить, це така рідина, яка захищає чутливі вузли котушки. Air Rotor, тобто скелетований такий облегшений ротор. В принципі, нема чим хвалитися, це вже достатньо популярна технологія.
Далі, що ми маємо? Touch DG Gear. Тобто, значить, Touch DG Gear, не знаю, що це. І, значить, ручка, яка вкручується безпосередньо в шестерню. Дуже гарно. Ну, і тепер полізли всередину, почнемо з кноба. Так, починаємо розбирати. Значить, перше, значить, маєте знати, що ручка
Кноб обертається на вісі.
вона обертається на вісі. Я її вже висверлив. Ось вона, старенька вісь. Вставляємо сюди нову вісь. Нічого не можу вам запропонувати. Вісі поки що ми не виробляємо. Можете там десь пошукати на AliExpress. Вісь, значить, ставимо іншу. Кноп буде тепер обертатися на двох підшипниках, і тепер такої проблеми не буде. Далі, що маєте знати? Значить, під роликом нема підшипника. Я вже розповідав в інших відео. Беремо підшипник маленький 3х6 на 2,5, декілька регулювальних шайб. Ну і дивіться, добре, покажу вам. Так, стара пластикова втулка тут залишається. Значить, відкидаємо плече, беремо гвинтик, беремо першу шайбу. Шайби можна купити у мене. 3 на 5 товщиною 0,1. Шайба. Де підшипники? Так, ось підшипник. 3 на 6 на 2,5 ми використовуємо ЕЗО. Беремо безпосередньо сам ролик. За роликом іде 2-3 шайби. Ну, зазвичай йдуть дві. Це зовсім не так, як розказує вам Іван Турнамент. Ну, не зовсім не так, а трошки не так, бо, в принципі, його налаштування, вони такі більш грубі, ну, не такі точні, як у мене. Товщина шайби моєї 0,1 мм, тобто можна налаштувати дуже-дуже точно, дуже делікатно. Знову повторюся, значить, це не так, як в Shimano, тут іде інакше. Значить, закручуємо.
І далі дивимось. Якщо ролик затискає, він не крутиться, значить додаємо одну шайбу. Якщо він люфтить, шайбу віднімаємо. В нашому випадку люфта практично немає, можна так і залишити. На кноп йдуть підшипники 4 на 7 на 2,5. Теж, в принципі, дуже просто для тих, хто дивиться мій канал, для тих, хто вже має свій досвід на різьбу цього гвинта краще нанести фіксатор різьби. Десь він у мене є, в кадр це не попаде процедура, але я нанесу. Далі підшипник, підшипник, кноп. Угу, кноп. Навіть я от дивлюся, от ця безпосередня вісь, вони бувають різні. Вони налаштовані під ці їхні, як то називається, під їхні рідні кноби, там кноп відразу на три підшипника. Ага, я ще не почистив, ну це теж буде, залишиться поза кадром. Значить, тут залишається якийсь зазор. Дивіться, значить, між кнобом та рукояткою велика, велика відстань, тому давайте спробуємо поставити підшипник 4 на 7 на 2. Зараз я достану, подивимося. Так, ось маємо, так. Я був правий, відчуття мене не обмануло, значить, тут стає краще підшипник 4 на 7 на 2, бо тут тепер нема, зараз. Немає зайвого простору, куди могла б потрапляти, міг би потрапляти бруд. Люфт, можна сказати, незначний. Він потрібний для нормального обертання. І в моєму випадку, значить, вийшло так. 4 на 7 на 2 підшипник, 4 на 7 на 2,5 і дві шайби по 0,1 мм. Далі розповідати буду, але далі вже будемо розказувати для тих, хто має вже якийсь, не якийсь, а хороший досвід роботи з катушками. Бо далі без досвіду, без спеціальних смазок лізти суворо не рекомендується. Але розкажу вам взагалі про сам механізм. Ось.
Далі дивимось. Так, ось катушка розібрана. Значить, маєте знати, де ця деталька? Маєте знати, щоб зняти ведучу шестерню, треба <laughs> десь вже, ось. Треба, значить, обережно пінцетом витягнути таку от пружиночку, такий фіксатор. Дуже важливо користуватися гарними якісними інструментами. Викрутка PH 0, в моєму випадку Грос, моя улюблена викрутка для дайви. Маємо TZ та TZ цей викрутку, Т9 теж вам знадобиться. Тобто, для чого я казав, що далі не обов'язково всім дивитися, що, по-перше, треба мати гарні смазки, навіть Daiwa, Shimano, це звичайні мінеральні смазки, ці катушки краще змащувати синтетичними смазками. Я показував в інших роликах. Я покажу зараз хвилинку. Значить, в мене ось такий набір смазок. EOS, рідка смазка для штока, для швидкісних узлів. EOS також маю і Гріз, густу смазку, і моя улюблена MTCV. Ось всі наші підшипники. Значить, тут також використовується рідина Maxilt. Maxilt теж маю. Ось не буду багато розказувати, хіба що ось зараз пішла дискусія вже серед майстрів, що Maxilt теж бувають різні. Дивіться, як цікаво. Не наводиться. Ось. За магнітом. Рідина йде за магнітом. Ось. Магнітна рідина. Це не смазка, це саме рідина, яка захищає обгонну муфту, інші чутливі вузли від потрапляння вологи. Така ось натягується плівочка, ось тут цей контейнер. Ось вона трохи магнититься. Там є і магніт, і ага, от цей контейнер і випав. Ось, по суті, і все. Все, що вам треба знати. Далі вже не буду показувати. Питав в мене власник цієї катушки, як там фрикціонний пакет. Він був вже сухий. За цим теж слідкуйте. Тут, здається, вже зібрав його. Здається, раз, два, три.
5, ну не менше 5 шайб в цьому пакеті, і, повторюся, заявлено, що він тримає аж 10 кілограмів. Що ще мені в Дайві подобається, є, наприклад, отут дуже гарне рішення демпферне колечко, те, що намагалися зробити в катушках Фаворит, але то трошки інакше. І завдяки цьому вход котушки і в крайніх точках, коли куліса підіймається, нема такого клацання. Так, по суті, і все. Значить, всі заявлені 6 підшипників на місці. Значить, на ведучій 2, на відомій 2, маємо вже 4, на паразитній шестерні 5 і обгонна муфта 6. Ось наші 6 підшипників. Деякі питають мене, чи можна поставити сюди таку гайку, в якій буде підшипник. Ну, на сьогоднішній день не маємо. Плануємо виробництво, але на сьогоднішній день не маємо. Ті гайки від фаворита, які є, вони не підходять, там різьба в інший бік. Чекаю від вас коментарів. Нагадую, що, значить, я створюю закритий контент для тих, хто купляє, для тих, хто там робить якийсь взнос. Якщо хочете в цю закриту групу потрапити, бачите такі більш відео не цікаві для широкої маси, або щось у вас не виходить, напишіть, будь ласка, на мій Viber, WhatsApp, Telegram, і я вас додам в групу там, або в Viber, або в Телеграмі, в якій я буду давати посилання на цей закритий матеріал, де можна також зі спеціалістами порадитися на різні теми. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному ролику.